Шановні колеги, в ці дні ми проводимо четверту фахову школу для дитячих хірургів і дитячих ортопедів-травматологів. Звичайно, що ми поєднуємо для наших слухачів і базову освіту, якої на сьогоднішній день не вистачає згідно наших опитувань, а також різні інноваційні рішення. Вчора був теоретичний день, сьогодні ми проводимо практичні заняття, майстер-класи, сучасні малоінвазивні втручання в хірургії, в ортопедії, травматології. Надзвичайно ми вдячні адміністрації нашого університету, яка дозволила нам провести ці заняття під егідою Асоціації дитячих хірургів хірургічних спеціальностей. Тому думаю, що будемо рухатися вперед і в майбутньому будемо вдосконалюватися і навчати наших слухачів. Дякую.